І про інші темні та світлі сторони в діях столичної влади говоритиму із депутаткою Київради Ксенією Семеновою. Ксенія Семенова вже у мене на зв'язку, наскільки я розумію. Правильно?
Так, я тут. Добрий вечір.
Ксенія, вітаю, добрий вечір. Ну що ж, ну ви чули мене, так?
Так.
Я глядачам плюс-мінус обмалював картинку минулого, да, там, пов'язаного з Києвом. Ви критикували нещодавно Кличка, при цьому через падіння балок, при цьому вам закидали, мовляв, ви некомпетентні. І у відповідь ви іронізували у Фейсбук, я хочу вас процитувати. Ось вам перелік того, що не коментувати. Шулявський міст, який багато років не можуть добудувати, Подільсько-Воскресенський, де інженерні пригоди не закінчуються, метро на Виноградар, Патона, який на ладан дише, міст Глист на Оболоні, а скляний міст коментуйте, бо він не впав. Кінець цитати. То чи дійсно Кличко відповідає за мости в Києві?
Угу. Ну, я вважаю, що тут трохи хибна логіка тих, хто каже, що не відповідає, тому що, ну, звісно, Кличко не є замовником робіт, Кличко не є тендерним комітетом, не Кличко підписує договори з підрядником, і Кличко не є підрядником, Кличко не кладе асфальт, Кличко не замітає вулиці. Він не є виконавцем. Міський голова, мер, в нього роль стратегічна. Він встановлює, що є в місті пріоритетом і загалом управлінські принципи, які містом керують. Тому що він призначає керівників департаментів, він призначає керівників комунальних підприємств, він призначає своїх профільних заступників. І ось цим таким, як в управлінні кажуть, C-level, ну, коротше, топ-менеджерами міста фактично, він керує особисто. От, маючи для цього, ну, ряд інструментів управлінських. Тому ми вчора обговорювали це, до речі, в мене на каналі з Дмитром Макогоном, це ще один активіст і експерт в містобудуванні, про те, що, ну, є ряд системних помилок в управлінні, які потім призводять до таких наслідків. От це і те, що ви вже згадували, коли ставляться нереалістичні дедлайни щось збудувати, а до свята, такі традиції совєтських червоних директорів, що от нам треба до Нового року щось відкрити, та нам треба до 8 березня жінок привітати, та нам треба до Дня всіх трудящихся щось там запустити. Ось такі речі не дозволяють якісно робити роботу. Дуже часто, ну, таке ретельна увага приділяється тим речам, які візуально видно, щоб було красивенько. Так, ну, це дуже помітно, наприклад, на Оцій вулиці останній, які ремонтували від метро «Університет», там багато уваги приділено мощенню новому, візуальним елементам, але, наприклад, не влаштована система зливостоків зовсім. Тому що це приховані роботи, їх не видно. І таких прихованих робіт дуже багато в міському управлінні, там каналізація, зливостоки, електрика, всі приховані роботи, в тому числі в будівництві, в капітальних ремонтах мостів. В нас дуже політизована система управління. Наприклад, тут профільний заступник по напрямку транспорту – це Усов. Він призначений за квотою Європейської солідарності і його немає в місті. Він поїхав на навчання, посада за ним зберігалася, і після завершення навчання він так і не повернувся, і цю історію міський голова не коментує ніяк, наприклад. У нас немає стратегічного бачення розвитку транспортної інфраструктури, немає програми міської мобільності, яка мала би бути в Києві. У нас є стратегія розвитку транспорту і дорожньої інфраструктури, та, яка була розроблена для Києва Світовим банком, але вона не виконується. Ну і це дуже типово для Києва, це одна також із грандіозних управлінських помилок, коли в тебе є якісь рамкові документи, стратегія, і потім всі наступні документи їм не відповідають. Тобто ми кажемо, що ось стратегія, нам треба розвивати громадський транспорт для того, щоб в Києві було менше заторів. Натомість ми не розвиваємо громадський транспорт, а будуємо розв'язку на Богатирській за 2 мільярди. І дуже характерна для Києва також ще одна управлінська помилка. Це ми не думаємо про те, як ми далі будемо обслуговувати і утримувати інфраструктуру. Шляхопроводи, мости, розв'язки дороговартісні, підземні переходи, надземні переходи з ліфтами. На Шулявці, наприклад, в підземному переході, замість того, щоб зробити нормативний пандус, там є достатньо для цього місця, за проектом мають встановити ліфти. Те, що Київ потім не може обслуговувати ліфти і не може їх тримати постійно в робочому стані, ну, на етапі проектування не враховується. Ми вважаємо, що в міста завжди будуть гроші для того, щоб безкінечно ремонтувати ось такі складні різні інженерні будівлі. От, і це також проблема, це в тому числі через погану експлуатацію, через невчасний поточний ремонт. У нас потім проблеми такі, як з мостом Патона.
Ну, тобто, дивіться, так чи інакше, Кличко відповідальний за все, він є очільником міста. До нього багато питань, багато критики.
Угу.
Чому він не відповідає? Власне, в чому прогалина, де?
Ну, дивіться, теж нам ми з вами не сказали.
В правоохоронній системі? Да.
Щоб нам з вами не сказали, що ми отак, Кличко відповідальний за все, там, а що лампочку в під'їзді мому вкрутити, Кличко відповідальний. Ми кажемо, що відповідальність вже є в міського голови, коли ми бачимо, що це системна проблема, тому що помилки на будівництві, да, бувають. Тобто, якби це була зламана балка в вакуумі, в місті, де все прекрасно працює і ніколи не було проблем із мостами, не було би ніяких мемів, не було би ніяких приколів про Кличка впав і так далі. От, а через те, що це системна штука, через це от є ця історія. От мені, чому Кличко на це не реагує? Мені здається, він дивиться рейтинги, він бачить, що це не особливо впливає. Вони роблять свої фокус-групи, опитування, соціологію, міряють, бачать, що, в принципі, в нього досі великі шанси бути на третій термін мером. От, вони взяли стратегію, що вони влаштовують, ну, місця рекреації нові, парки, сквери, тобто працюють на все те, що буде після перемоги. От закінчиться війна, і мер скаже: о, дивіться, поки там воювали, ми тут зробили вам красиве місто. От, а що за цим красивим містом, оце все, що приховані роботи, всі ці комунікації, безпекові питання, транспорт, залишається нерозвиненим.
Добре, тоді поясніть мені, в них є результати, вони дивляться, да, там, ну, там, електоральна підтримка, чи вона є, чи її немає. А якщо вона є, як це співставити з купою проблем в Києві?
Ну, вона все ще визнає, мер все
Яким чином тоді хто підтримує Кличка?
Ну, я не знаю, я бачила опитування ті, що Рейтинг, здається, публікував останні, то в Кличка досі така підтримка, що він може бути мером. Не знаю, чи в першому турі.
Ну, давайте тоді от конкретні кейси.
От, але...
Можливо, от є нарікання на знищення історичних пам'яток в центрі столиці. І я чув я від багатьох людей із сфери культури, да, чув, що Кличко зараз використовує, власне, війну для того, щоб під шумок, і в тому числі за рахунок комендантської години, зносити пам'ятки, історичні пам'ятки в столиці. От днями незаконно зносили будинок у буферній зоні ЮНЕСКО Рейтарська, 37.
Угу.
Вдалося нібито зупинити це знищення. Що вам відомо станом на зараз? Я до чого? До того, що, можливо, більшість киян такі речі взагалі не хвилюють. Ну, типу, що таке пам'ятка культури і пам'ятка історична?
Угу. Да, мені здається, що варто, ну, нам з вами, в тому числі, і журналістам, і депутатам, робити більше такої освітньої просвітницької роботи, для чого нам взагалі пам'ятки. Але мені здається, що все-таки інтерес до цієї теми став більше під час повномасштабного вторгнення. Ну, бо Росія хоче знищити нашу історію, культуру, відповідно, ми цьому опираємося природньо. От, але <laughs> тим часом історію, культуру починають знищувати будівельні компанії, пов'язані з політичними силами. От компанія «Несту», якої у власності Рейтарська 37, Це компанія пов'язана з фракцією «Європейська солідарність». Фракція «Європейська солідарність» в Київській міській раді складає коаліцію з партією «Удар». От, тобто «Удар» голосує за ті питання, які в їхніх фінансових інтересах, ЄС голосує за ті питання, які в фінансових інтересах партії «Удар». Ну і так і живемо. В Кличка в Київській міській раді 30 депутатів, у ЄС 31 депутат. От, тобто в них 61 на двох є, плюс десь там Єдність підголосує, десь Батьківщина підголосує, десь хтось проголосує, також якісь господарськими питаннями обміняються, та є голоси. От, якби було бажання дійсно не допускати знищення культурної спадщини, мені здається, щоб Кличко зібрав тих стейкхолдерів, які цим займаються, тому що відверто не всі забудовники в Києві зносять історичні будинки, а тільки ті, кому це дозволено. От, він міг спокійно зібрати їх, бо це стейкхолдери взагалі політичного процесу і його партії також, і поговорити з ними про те, що в Києві це більше недопустимо. От, на найближчому засіданні Київради буде винесено питання про будинок Осипа Родіна на Гончара. Будинок має статус щойно виявленої пам'ятки, але забудовник оскаржує цей статус у суді. Ну, про що це говорить? Якщо ми виділимо йому земельну ділянку, очевидно, що він знесе цей будинок. Чи можна вмонтувати в новий проект історичну будівлю? Можна. У них є простір двору для того, щоб доповнювати цей будівельний об'єм. В дворі можна висотність робити більшу, ніж на фасадному просторі. Тобто способів, яким чином реставрувати будівлю так, щоб потім ще й функціонально її використати, дуже багато. От особливо по тій будівлі, що на Гончара, там не все є предметом охорони, вони могли би якийсь нормальний проект з цього приводу придумати. Але для цього треба, щоб така задача взагалі стояла. Якщо вони знають, що можна завжди домовитись і можна знести будівлю, ну то який сенс думати про збереження культурної спадщини?
Після останніх протестів, акцій протесту в Києві, Кличко вийшов і сказав, що він збере сесію Київради, де будуть виділятися гроші на ЗСУ, а не на бруківки і транспортні розв'язки. Я так розумію, це днями сесія має статися?
Сьогодні. Це засідання було сьогодні.
Так. Розкажіть, будь ласка.
Це було продовження в нас паралельно з пленарними цими, ну, з плановими засіданнями Київради.
Угу.
Є ще таке неперервне засідання військове по спецпроцедурі, яке просто в ньому оголошується перерва, і потім можна в будь-який момент відновити і доголосувати щось, якщо це по темі військових. Да, там був перерозподіл бюджету, тому що бюджет Києва станом на зараз виходить уже більше, ніж запланований на початку. Ця сума зверху це 2,5 мільярди.
Ось із цих 2,5 мільярдів 1,2 мільярди виділяється субвенцією в державний бюджет на військові частини для закупівлі, ну, того, що їм треба, але фактично вони самі ці закупівлі потім будуть здійснювати. І, <laughs> що прикольно, 1,2 мільярди на дофінансування Київпастрансу і метрополітену на покриття видатків, які би збалансовували витрати на оплату проїзду. От, і тут дуже важливо, у нас голова фракції одночасно є головою бюджетної комісії, він постійно задає одне й те саме питання на тему цього проїзду, вартості проїзду. Покажіть нам розрахунки, покажіть нам <laughs> розрахунки. От, ми просто постійно дофінансовуємо Київпастранс, постійно дофінансовуємо метрополітен, і ніхто не показує нам цифри, які за цим стоять. Ну, от є в нас якийсь лишній мільярд, ну давайте дофінансуємо транспортну систему. При цьому очевидно, що система громадського транспорту в Києві, ну, поступово занепадає. Дуже багато автобусів не випущено на рейси. Тих, що були до повномасштабного вторгнення, на рейси не вийшли. Страшенний дефіцит кадрів водіїв в Київпастрансі. Також я не розумію, чи якісь заходи здійснюються для того, щоб, ну, не знаю, зарплати підвищувати, чи якісь соціальні гарантії інші пропонувати водіям, щоб мотивувати їх іти працювати в Київпастранс.
Ну, а з іншого боку, з вашого, власне, є зміна системи оплати проїзду, і йдеться про оплату банківською карткою Apple Pay, Google Pay або цифровою транспортною карткою.
А, да.
А ви читали коментарі під повідомленням КМДА у Facebook? Кияни не розуміють, про що йдеться.
Ну це, господи,
І мета, яка мета?
це така дивна недокомунікація. Дивіться, кожного разу, коли відбувається ось ця онлайн-оплата проїзду, то ці 8 гривень, які ви платите, це 8 гривень, які ви платите за проїзд. А є ж іще оцей відсоток за обслуговування цієї банківської операції певний, і цей відсоток платить місто. От, і ну, придумали таку історію, що можна платити один раз за два проїзди.
Угу.
Фактично, це технічна зміна, яка, ну, на користувачах не сильно відображається. Єдине, що в тебе, щоб люди не переживали, в них гроші не відразу знімає, а може зняти в кінці дня. Якщо вони там не двічі проїхали за день, то в них раз зніме, але в кінці дня, не відразу. От це ну, тоді у них факт сам оплати, він відображається на самому валідаторі в тролейбусі. Тобто в них уже контролер буде не в телефоні дивитися, чи зняло в них гроші з картки, а буде дивитися це на валідаторі. От, тобто, ну, особливо для користувача нічого не змінюється, про це контролери будуть повідомлені, про це, ну, власне, ДІКТ, який цю систему обслуговує, знає. Так особливо нічого не міняється. Місто має можливість зекономити там, ну, фактично відсотків 30 тих витрат, які були на ось ці банківські, ну, відсоток, який йде за операцію.
Давайте повернемось до Кличка. Зараз тривають дискусії, процеси антикорупційного характеру глобальні. Всі вони інспіровані або пов'язані з нашими партнерами на Заході.
Як ви думаєте, чи можливо виконати всі умови, не позбавившись у тому числі Кличка? Я розумію, що я журналіст, і я не можу собі дозволити голослівних там звинувачень, так, і наклепу, і ви теж, як депутатка, не дозволите собі. І навіть журналіст-розслідувач колега Ткач дуже обережний у висловлюваннях, хоча має конкретні інсайди по деяких кейсах. Так чи інакше, чи можемо ми колись побачити Кличка як людину, яку там НАБУ і СБУ, рівно як вчора мера Сум, схопили на хабарі, чи ні?
Ой, ну це питання до ефективності правоохоронних органів. Корупція в Києві є в майже всіх сферах. Вона велика. Бенефіціарами цієї корупції є, зокрема, політичні партії, політичні сили. Наскільки це виконується напряму через мера міста, чи за це відповідає хтось із його партії, чи хтось із заступників. Ну, коротше, хто займається цією корупційною складовою, зокрема, не знаю, хай правоохоронці встановлюють. Але те, що дійсно факти корупції є, і вони встановлювалися, і підозри були, і розслідування починалися, ще не одне розслідування, я так розумію, до кінця не доведено в цих справах корупційних по місту. Дуже часто, якщо чесно, ті підозри, які вручаються, ті справи, які поліцією відкриваються, там така доказова база, що воно розсипається потім в суді, і це не дивно, вони надзвичайно неретельно продумані. От, тому тут, не знаю, один тільки заклик до поліції і інших правоохоронних органів якось нормально збирати доказову базу. Тому що, ну, починають ловити дрібних чиновників на закупівлях рівня там стільці, там, не знаю, лавки, що ми там порахували, що вартість трьох дошок, з яких робиться лавка, 100 гривень, а ви купили лавку за 300 гривень. Типу, от ви 200 гривень, значить, вкрали. Ну так не формується ціна на лавку, ми ж, типу, всі це розуміємо.
Угу.
От, а це я реальний приклад вам наводжу, як в одному із районів намагалися притягнути до відповідальності голову тендерного комітету. Ну, словом, правоохоронці не допрацьовують.
Якщо резюмувати, ну, плюс-мінус, ви розраховуєте на те, що корупційна складова в Києві може бути відмінусована, так би мовити. Але не розумієте, яким чином.
Мені би дуже хотілося, щоб в Києві не брали і не пропонували хабарі за будь-яке рішення від найдрібнішого до, не знаю, до глобального, до голосування в Київській міській раді. Мені би цього дуже сильно хотілося. Я не знаю, як я в цьому можу допомогти. Якщо, <laughs> не знаю, НАБУ, СБУ, поліція знає, як може депутат, який нетолерантний до корупції, допомогти в цьому, ну то хай скажуть. От, я би із радістю. От наразі я просто це не надзвичайно.
Він зараз, якщо він навіть якщо і знає, якщо, ну, поліцейський конкретний, він, ймовірно, зараз охороняє клуб «Бохо» в Києві від Михайла Ткача.
Або ну, на Рейтарській та сама історія була, що викликали поліцію, приїхала поліція, подивилася, ну, будівництво йде, пішла, поспілкувалася з забудовником, кажуть, ну, вони нам якісь документи дали, типу, хай собі будують. Потім починають підніматися там контакти вище, їхнього керівництва, керівництва їхнього керівництва, там ледве не до міністерства. От, і вже той самий поліцейський, він вже такий, ну, що я тут, ну, я просто делаю свою, типу, роботу.
Угу.
От, я кажу, ну, <laughs> робіть її нормально, напевно. От в чому справа. По Рейтарській взагалі поліція відкрила кримінальне провадження, от, за заявами людей, ну, зокрема, за моїм зверненням також. От, а потім на наступний день його закрила, і в обґрунтуванні, що вони його закрили, вони ж мені мають відповідь, як людині, яка до них звернулася, прислати відповідь, чому вони закрили це кримінальне провадження. І вони там вказали зовсім іншу адресу, не Рейтарську 37, щось інше написали. От, і ми через прокуратуру, я і, ну, і всі інші, кому прийшла така відповідь, зобов'язали поліцію перевідкрити цю справу. І от навпроти мене стоїть цей керівник Шевченківського району поліції, і я кажу, а як так вийшло? Ну, він розуміє, в чому проблема, я розумію, в чому проблема, і ми вдвох оце граємо в цю гру, що начебто раніше вони щось не знали, а тепер вони щось нове дізналися для себе, і тепер вони, значить, на стороні закону.
Що ж, дякую. Дякую за розмову. Ксенія Семенова, депутатка Київради, була моєю співрозмовницею. Дякую.